Прибудуть на землю після руйнації. Звільнення від застарілого контролю. Практика на сонячне затемнення. Про своє бажання передати нам послання цього разу Сананда повідомив дуже цікаво. Вчора, коли Світлана надсилала мені відео, він неочікувано з'явився на зображеній обкладинці відео. Як це відбулося, ви можете зараз побачити. Ні Світлана, ні я цього зображення із Санандою на обкладинку вчорашнього відео не додавали. Містика, чи не так? Ось так працює простір тонких енергій. Сьогодні Сананда прийшов до мене у ченнелінг. Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Дорогі душі, втілені на українській землі, виходьте із коридору затемнень у нове життя. Ви перебуваєте на порозі щасливого періоду. Виходьте із конфліктів минулого, які розпалюють поміж вами ворожнечу, злобу, ненависть та інші прояви низьких вібрацій. Виходьте із боротьби за визнання і конкуренції, які є проявами себелюбства і керуються его. Виходьте із боротьби за ресурси, які вам не належать. Вирішуйте ваші суперечки через розуміння, турботу, співчуття і встановлення гармонії. Ви перебуваєте на порозі щасливого періоду, який відкриється перед вами, коли ви об'єднаєтесь фізично та енергетично. Зміцнюйтеся у силі свого духу і сміливо виходьте на нову дорогу, яка веде вас у щасливе майбутнє вашої країни. Стійко захищайте правду. Ви втомлені і виснажені війною, війною із зовнішнім ворогом. Незважаючи на це, маєте захищатися і боротися також із внутрішнім ворогом. У вас є для цього досвід і є сила.
Прийміть це як обов'язкове наведення ладу у вашій спільній домівці Україні. Працюйте над собою. Розвивайтеся у тиші та усамітненні. Мудрість не кричить. Мудрість приходить у тиші і усамітненні. Відповіді приходять у тиші та усамітненні. Вірні рішення народжуються у тиші та усамітненні. Будьте рішучими, обережними і зберігайте стійкість перед обличчям викликів. Шлях до перемоги над власними силами зла, над силами зла у вашій країні приведе вас і до перемоги над зовнішнім ворогом. Дорогий Санандо, чи можеш сказати, що чекає Україну до кінця поточного року? Вам надаються можливості для змін всередині вашої країни, для переходу на етап, який приведе до матеріального благополуччя України і впевненості в собі. Чи зможете ви їх використати? Маєте піднятися над власними внутрішніми потрясіннями і невизначеністю. Маєте перемогти свої страхи і сумніви. Маєте використати усю свою силу у боротьбі самі з собою. На вас дивляться і допомагають вам усі пращури України. За вами спостерігають, вам допомагають усі вищі сили, до яких ви звертаєтеся. Неминучими є трансформації у вашій владі. Ці зміни супроводжуватимуть складні рішення, рішучі дії, конфлікти і обіцяють вони вам звільнення від застарілого контролю. Що б не відбувалося, пам'ятайте, що одним із найбільших ваших ворогів є страх. Страх будь-якої втрати і особливо втрати матеріальних благ. Відпустіть його. Він тягне вас у низькі вібрації. Не дозволяйте страху контролювати ваші дії. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку, базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії з власним вищим я навчає курс базовий. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати і зцілити власні кармічні програми минулих життів, а також кармічні програми вашого роду. Якщо бажаєте заприятелювати і заручитися допомогою і підтримкою восьми архангелів, для вас курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Санандо, скажи, будь ласка, коли може відбутися контакт іншопланетян із землянами? Найімовірніше, вони прибудуть на Землю після неминучої руйнації старої системи вашого планетарного правління. Прибудуть швидко, як добрі вісники, із новими можливостями, принесуть вам надію і духовне керівництво.
Ми стоїмо на порозі сонячного затемнення. Чи дасиш нам практику на збалансування енергії цієї доби? Це буде часткове затемнення, тож даю ось таку медитативну практику. Робіть її зранку на сході сонця. Закрийте очі. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Уявіть ваше життя у формі наполовину затемненого сонця. Іменем Творця закличте на взаємодію енергії Творця, щоб вони очистили від деструктиву вас, ваш простір, ваше життя, щоб вони наповнили його енергіями балансу. Спостерігайте, як білоперламутрові енергії Творця наповнюють і очищають ваше життя у формі сонця, як вони наповнюють і очищають ваше тіло. Відчуйте їх у своєму тілі. Попросіть благословення у Творця. Подякуйте йому за очищення, за наповнення і за благословення. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам вдалася практика, передана нам Санандою на сонячне затемнення.